Можна бути успішним, щасливим і повноцінним українцем, якщо е, ти досі продовжиш інертну ту лінію знищення своєї мови, бо ти говориш російською.
Якщо ти, блядь, за тридцять років в цій країні не можеш вивчити мову, то ти, блядь, просто...
То російську мову насправді треба робити другою українською.
Русифіковані в другому чи третьому поколінні нащадки жертв Голодомору.
Російський варіант української мови. Може, вона не буде розповсюджена, але треба це сказати і сказати, що
Вітаю, дорогі глядачі мого каналу, радію бачити всіх вас. Радію, що з кожним днем нас стає більше і більше людей мають змогу бачити ці відео, які я зберігаю на цьому YouTube каналі. Сьогодні в відео я підійму важливу тему, яку я вже анонсував в попередньому розмовному відео, темою якого був радіодиктант національної єдності, зокрема організація його в Гамбурзі. І відео на тему, яка важлива для кожного з нас, відео про те, що для всіх нас є важливим, але для декого трішечки незручним. Будемо говорити про українську мову, а точніше мову як зброю. Отже, будемо говорити про українську мову, а саме в контексті української мови за кордоном, точніше проблеми, яку ми маємо. Будемо говорити про таке явлення, як російськомовні українці за кордоном. Як це виглядає і що нам треба в собі покращити. Буде така робота над помилками з моєї точки зору, з точки зору людини, яка другий рік знаходиться в Гамбурзі і може бачити це від першого лиця. Отже, залишайтесь в цьому відео, залишайтесь на цьому каналі, вже ставте вподобайку, вже поширюйте це відео, ну або можете трішечки почекати. Вже підписуйтесь на цей канал і ставте дзвіночок, аби пам'ятати про цей канал і чути і знати, коли виходять нові відео. Ну і після перегляду цього відео напишіть обов'язково в коментарі вашу думку на цю тему. Чи погоджуєтесь ви з моєю власною, я наголошую, моєю власною думкою, яку я висловлюватиму в цьому відео, чи ви маєте свою іншу думку. Також мені було б дуже цікаво почути її в коментарях. Ну і трішечки поспілкуватися там з вами, як я часто люблю робити на моєму каналі. Отже, найголовніше, залишайтеся разом, тому що тільки разом ми переможемо, об'єднані навколо мови та країни. Поїхали!
Отже, мова твоя зброя. Бачите ви цей плакат поруч зі мною. Цей плакат не один, тут є ще декілька. Це плакати, які ми використовуємо на подіях, які ми робимо в Гамбурзі, аби спонукати українців переходити на українську мову. Так, дивно, що на другий рік після повномасштабного російського вторгнення, на десятий рік після початку російсько-української війни, на тридцять з гаком рік після здобуття Україною незалежності, треба ще підіймати питання про перехід на українську мову. Але ми робимо це, ми заламінували навіть ці плакати. Це не прості постери, вони зроблені сумським дизайнером Дмитром Дубовиком, який розробив дуже багато крутих дизайнів, зокрема з початку повномасштабного вторгнення, коли Суми були в оточенні російськими військами, все місто жило і надихалось такими класними дизайнами пана Дубовика. І вони будуть так, наче проводити повз все наше відео з нами. Отже, мова твоя зброя. З цього і почнемо. Мова твоя зброя. Маємо такий вислів. Але чи слідуємо ми цьому вислову? Слава Богу, багато, багато людей слідують цьому вислову. Адже українська мова – це не лише державна мова. Це, в першу чергу, в час війни ідентифікатор на те, чи ти свій, чи ти чужий, чи ти ворог. А особливо, якщо ми кажемо в порівнянні з російською мовою. На жаль, багато українців не зрозуміли досі цього. Маємо низку актуальних тем, актуальних питань, актуальних подій в нашій державі, які супроводжуються медійно з цього приводу. Але нагадаю, що в цьому відео будемо розбирати саме з точки зору українців за кордоном. З такої парадигми людей, які представляють дійсно нашу країну за її межами. По факту, дійсно, це вже не вперше було сказано, що за кордоном українці є дійсно дипломатами. І кожен українець показує, презентує нашу Україну всьому світові. І що робиться з тими людьми, які в Німеччині, в Польщі, в С Ш А, в Великій Британії, в Канаді, Будь-де за кордоном чують з вуст українців російську мову. До цього ми перейдемо згодом. Почнемо з самого початку. Почнемо із того, що відчуваю, наприклад, я, коли я слідую вулицями Гамбурга по якимсь своїм справам і чую на вулицях, в метро, в автобусі мову окупанта, мову вбивць, російську мову. Зважаючи на те, що в Гамбурзі, як і всій Німеччині, на жаль, дуже багато людей з походженням цієї свинособачої країни, мене одразу смикає, як і багатьох українців, я про це знаю, і одразу хочеться повернутися і прислухатися. Тому що ти одразу ідентифікуєш цю людину як росіянина. Не буду виражатись більш доцільно, тому що YouTube так не вважає. Тому називаємо їх ось таким словом. Отже, росіяни. Ідентифікатор одразу визначився. Російська мова значить росіяни. За кордоном це саме так. І що я роблю? У мене одразу виникає бажання плюнути в обличчя. Але, але, ми, звісно ж, цього не робимо. Ми вимушені прислухатися. І я ось це їду в метро, йду вулицею, їду в автобусі і маю прислухатися. Чи дійсно ми маємо справу з росіянами? Чи, можливо, я там десь почую це дуже бажане і очікуване «шо», «ге» і тому подібне. Чи якесь українське слово, чи якийсь натяк на суржик, аби зрозуміти, що це не росіянин, а українець. Це дуже складно і це дуже незрозуміло. Незрозуміло, чому кожен з нас має намагатися якось розібрати, аби ідентифікувати громадянина твоєї країни і не сплутати його з агресором, з ворогом. Якщо ми маємо таку проблему за кордоном, то можна уявити, яку проблему мають, наприклад, наші захисники. Або люди, які стежать за справами Д Р Г і так далі. Як ідентифікувати дійсно українця, хоча ми розуміємо, що і українці бувають різні, від засланого росіянина.
Отже, питання мови виникає. Що роблять українці за кордоном? Та вони прислуховуються і сподіваються почути якесь дійсно слово. Що роблять німці? Німці не розуміють. Німці впадають одразу в транс і непорозуміння. Як так? Як так? Ви можете говорити іншою мовою? Ви ж українці. Чому німці говорять німецькою? Чому поляки говорять польською, а українці говорять російською, при тому, що це мова їхнього ворога, з яким іде війна? Ось це в головах у німців. Я спілкувався з багатьма німцями. Німці в шоці. Німці не розуміють, чому українці, котрі були вимушені тікати зі свого дому, з своєї країни, все одно мають і хочуть, мають бажання говорити російською мовою, мовою ворога. Чи так важко було за ці тридцять років або менше, тим не менше, вивчити основу української мови, аби мати змогу, так як багато хто і я цьому чіткий приклад, перейти на українську мову. Можливо, у когось виходить не дуже добре, але перейти на українську мову і дійсно мати чітку позицію з приводу цього. Чому українці за кордоном, наші з вами співгромадяни, вважають, що це нормально говорити російською мовою за кордоном, називаючи себе українцем і тікаючи від російських ракет? Багато пунктів, можете навести, наприклад, їх в коментарях. Я чув, що хтось не вивчав, хтось не знає, хтось спілкувався завжди в сім'ї російською, хтось жив в російськомовному оточенні, хтось дивився російськомовний контент і так далі, і так далі. Хтось, хтось, хтось. І не було у нього потреби, кажуть мені, вчити українську мову. В чому проблема, тоді питаю я, зараз почати вивчення. Почати вивчення української мови з нуля навіть, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. З цієї лютої дати. Чому не почати це робити? За два роки ми всі, хто знаходяться за кордоном, хто втікали від окупації, Вивчили на рівень бе один, дехто бе два, навіть сі один здавали, я знаю, а це рівень вільного володіння німецькою мовою, або польською, або англійською, або іншими мовами, словацькою, чеською, датською. Чому всі ці люди не змогли знайти собі сили волі перейти на українську мову і вивчити свою рідну мову? Мову, якою стовідсотково говорили прабабці, прадіди і багато-багато поколінь до них. Чому ці люди такі слабі на дух? Отже, питання, питання, питання. Важливо розуміти похідні від цього. Чому дійсно немає можливості, не виходить, можливо, перейти на українську мову? Тут ми знову повертаємось до плакатів неймовірного дубовика. Тренуй, вживай україномовний контент. Досі, сьогодні навіть бачив я, як ми маємо в наших трендах в Ютубі щонайменше двадцяти російських відео в топах переглядів українців. Тим часом україномовний контент, який ви можете зараз, зокрема, підтримати лайком, коментом та поширенням, мало набирає переглядів. Чому? Хтось скаже, немає подібного контенту. То я вам скажу, що безліч таких програм, ось тут ви їх побачите, які зараз виходять українською мовою. Дуже багато цікавих прикладів на будь-який смак. Отже, вживайте українську мову. Це факт, що україномовний контент треба вживати. І якщо ви не хочете, не сприймаєте україномовний контент, то хоча б майте собі гідність зупинитись і перестати вживати російський контент. Тому що ви тим самим спонсоруєте нашого агресора. Далі, наступний плакат. Звісно, застосовуй.
Мова – це твій ідентифікатор. Про це ми вже багато проговорили. Але ось саме застосовуй важливий меседж. Застосовуйте мову, навіть якщо вона у нас не ідеальна, навіть якщо вона тільки на стадії деяких слів, тільки якщо вона навіть ще тільки зароджується, якщо ви її тільки починаєте вчити або навіть ще не почали. Пам'ятайте гарний вислів, зокрема українського коміка Фелікса Редьки, що українська мова, якщо вона не ідеальна, то переходьте на суржик. Головне, тікайте від російської мови, тому що суржика не треба боятися. Суржик – це акт зґвалтування російської мови. Отже, гвалтуйте, вбивайте російську мову в собі, принаймні на рівні спілкування. Знання з неї можете залишити. Вони, я згоден, в майбутньому можуть вам знадобитися. Але дайте місце українській мові в вашому серці. Отже, застосовуйте українську мову, застосовуйте суржик, але український суржик, і поступово переходьте на повну українську мову. Тому що вона у нас така гарна, мелодійна, солов'їна і так далі, і так далі. Давайте цінувати те, що ми маємо. Зараз мільйони іноземців по всій планеті починають вчити українську мову, адже вони відчувають той неймовірний смак української мови, яка вона гарна, мелодійна і популярна. Тому що Україна зараз популярна, українці зараз популярні, і мова наша популярна. Буде. Точно. Якщо хоча б ми, українці, повністю перейдемо на неї, повністю відкриємо серця для української мови і почнемо покращувати і покращувати знання української мови. Отже, застосовуй. Заряджай. Спілкуйся публічно українською. Важливий також меседж. Заряджайте вашу мову і спілкуйтесь повністю українською мовою, принаймні публічно.
Публічно спілкуйтесь українською мовою, тому що хоча б так ви проявляєте певну повагу до своєї мови. Це надважливий меседж. Публічно показуйте, що українці знають свою мову. Публічно показуйте, що ви здатні знати мову своїх предків. Публічно показуйте, що ви знаєте мову своєї землі. Публічно показуйте, що ви українець. За кордоном це надважливо. Німці, коли питають, якою мовою ти спілкуєшся, говорять українською, і російською, і англійською, і німецькою. Але ваша муттершпраха, ваша материнська мова українська. Пам'ятайте про це і найголовніше, відкрийте це для себе. Адже якщо ви відкриєте для себе, почитайте українські книжки, почитайте того Шевченка, який ось тут стоїть у мене на поличці, Кобзар, почитайте Лесю Українку, Івана Франка, почитайте Куліша, почитайте Багряного, почитайте багатьох-багатьох інших українських геніїв, почитайте Ліну Костенко в кінці кінців, нашу сучасницю, і закохайтесь в цю мову. І згадайте, що вона ваше Д Н К, вона тече у вас у жилах. І як тільки ви це зрозумієте, ви зможете психологічно перейти повністю на українську мову. Це найголовніше. Звісно, це додати до цього, звісно ж, треба. Курси з української мови безліч безкоштовних, безліч платних, безліч просто в вільному доступі курсів з української мови для переселенців. Вчіть українську мову, вдосконалюйте її, читайте українською, говоріть українською і думайте українською. І кохайте українською. Це, певно, найголовніше. Адже якщо ви будете кохати українською, кохати Україну, кохати українську мову, ви покохаєте дійсно себе. І ви покохаєте все, що закладено у вас в Д Н К. Отже, мова твоя зброя. Звісно, це так. І ми ще раз беремо плакат головний. Мова твоя зброя. Пам'ятайте про це. Говоріть про це.
Говоріть про це в сім'ї, говоріть про це зі своїми друзями, говоріть про це в своєму оточенні. Спонукайте всіх в оточенні спілкуватися українською мовою, тому що ми, українці, представники своєї держави, обличчя своєї держави. І ми маємо розуміти, що ми, як ніхто інший, маємо серйозно відноситись до своєї мови. До мови Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, Сагайдачного, Хмельницького і багатьох інших. Отже, давайте об'єднуватись, тому що, об'єднавшись навколо української мови, навколо нашої нації і навколо України, ми зможемо перемогти. Не лише на полі бою, але й в наших головах, в наших думках, в наших серцях. Ми переможемо російську мову, російську культуру і росіян, тих агресорів, окупантів і терористів. Закликаю всіх вас підтримати україномовний контент. Не лише мій канал, хоча й його зокрема. Поставте лайки під цим відео, під іншими відео з україномовним контентом. Поширюйте його, поширюйте це відео, аби більше ваших знайомих побачило, зокрема його, і перейшло на українську мову. Або поширило його і далі, аби більше людей бачило україномовний контент. Підпишіться на цей канал. Поставте дзвіночок. Обов'язково. Ще раз про це нагадую. Ну і, звісно, дивіться наступні відео. Попереду багато цікавого, багато цікавих тем нас чекає. Напишіть в коментарях в першу чергу, що ви думаєте про це відео, про те, що я сьогодні сказав. Це повністю не була підготована якась промова, лекція. Це думки, це теревеньки. Але я намагався зробити так, щоб вони були неупередженими і близькими для кожного з нас. Адже українська мова близька для кожного з нас і важлива, тому що вона наша зброя. А переможемо ми тільки із зброєю в руках і на устах.
Тому напишіть в коментарях, що ви думаєте про це відео, про те, що я сьогодні вам тут набазікав. І напишіть вашу думку. Ну і, звісно, напишіть, який україномовний контент ви споживаєте, аби інші змогли також ним подивитися. Я також щось залишу в описанні. Подивіться також обов'язково. І до нових зустрічей. Напишіть в коментарях, можливо, які теми вас також цікавлять. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, поширюйте це відео. Радію бачити вас на цьому каналі. Радію, що ми разом і разом переможемо. Актуальні на даний момент, на момент записання цього відео, посилання на Монобанку, збір дрону для чотирнадцятої штурмової бригади Національної гвардії України, який веду я, залишаю також в описі. Допомагайте нашим захисникам не лише донатом, а й своїм проукраїнським духом. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги! Спасибі!